Вода джерело насолоди та часто і смертельної небезпеки. Так, протягом минулого пляжного сезону, за даними рятувальників, води Дніпродзержинська забрали життя трьох людей. Ще двох пощастило врятувати. Одну прямо з накваторі на заліва, байдарочник перевернувся. Займалися, перевернувся, підхватили, витащили з води, казали допомогу. Вторую на пляжі. Унесло з матрасом, матрас здувся, або пробився. Ну, вовремя сообщили, хлопці під'їхали достали. Знайомтеся, другий взвод Дніпропетровського воєнізованого гірничо-рятувального загону. Саме до його бійців треба звертатися, якщо трапилася біда на воді. Основний номер служби спасіння це 101. По міроду Дніпродзержинську – це 31201 743 74303 яким має бути небезпечне місце? Мабуть, те, де виявляється легковажність людини, самовпевнена переоцінка власних сил. Це основні місця купання людей це правий берег. В Дніпра, де ми самі знаходимося, так називаємо голубі озера. Ну і на території Турбас. Люди їдуть на вихідні, опять же, прослабляються і лезуть незвестно куди не обследованые места, не знаю, говорят, не зря вот вроде говорят, не знаю, бруды на Лисе Волды. Угу. Вот там, по этому и тому. Человек смертен, казав Воланд у мастери Маргарите. Плохо то, что он иногда внезапно смертен. А як може пояснити командир рятувальників причини раптовості виникнення нещастя на воді? В жарку погоду напарились і різко в воду. У кого серце слабке, може би проійти, пройти остановка серця. Тому Отдыхать всем надо, но надо отдыхать с головой.